Миколаївна. Тема уроку «Кого називають вихованою людиною?». Як же потрібно поводитися в школі? А в гостях? А в громадських місцях? Правильно, скрізь треба поводити себе виховано, стримано. Так, для того, щоб люди бачили, що ви вихована людина. Вихованою називають людину, яка вміє гідно поводитися серед людей. Вона є чемною та ввічливою. Вона турбується про те, щоб нікому не заподіяти незручностей. Обговоріть поведінку вихованої людини. Перший малюнок. Хлопчики прощаються. Вони один одному кажуть «бувай» і махають одне одному. А на другому малюнку хлопчики вітаються за ручку. Тобто привітання одне з одним – це одна із таких знакових, так, елементів, яких ми можемо побачити виховану людину. Це ознака ввічливості. Ввічлива, вихована людина завжди вітається та прощається. Вона вміє спілкуватися, уживає в розмові слова ввічливості, ніколи нікого не ображає. Наступні малюнки. Поглянь, будь ласка. Перший. Хлопчик з дівчинкою здають книжки. Судячи з того, як бібліотекар до них посміхається, ми можемо сказати, що ця людина, яка правильно вихована. На другому малюночку, подивіться, хлопчик їсть морозиво і викидає сміття куди? Правильно, у смітник. Вихована людина дотримує правил поведінки в школі, вдома, у гостях та в громадських місцях. Якраз бібліотека є громадським місцем. Наприклад, хлопчик йшов додому зі школи, то вулиця, де є люди, це також громадське місце. Хлопчик поступився місцем жінці із дитинкою маленькою. Так, він правильно вчинив. На другому малюнку хлопчик пропустив дівчинку раніше себе.
І це також правильно, це згідно з етикету. Я дуже сподіваюся, що ви знаєте ці правила. Вихована людина з повагою ставиться до людей. Вона ввічлива та доброзичлива. Посміхайтеся людям. Поводьте себе добре та ввічливо. Погляньте, будь ласка. Хлопчик ішов і ненароком зачепив дівчинку, а в неї випав рюкзак. Він ввічлива дитина, він допомагає їй зібрати речі. А на другому малюнку ой-ой, що сталося? Бабуся йшла взимку, перечепилася та впала. Один із хлопчиків допомагає їй піднятися, а другий зібрати речі в сумку, бо з сумки все розсипалося. Вихована людина уважна до людей. Вона завжди допоможе та підтримає. Газетку. А хлопчик йому, внук його, онучок, він приніс йому чай та бутерброд, щоб дідусь поїв. А на другому малюнку дівчинка із мамою пораються, так роблять хатні справи. Вони миють посуд, витирають його, в них спільна робота. Вихована людина завжди дбає про своїх рідних та допомагає їм. Будьте вихованою людиною, тому що вихована людина вміє гідно поводитися, вона доброзичлива та ставиться до людей з повагою, а люди з повагою ставляться до вихованої людини. Будь ласка, спробуйте обговорити, чи завжди ваші однокласники поводяться як виховані люди. Наведіть приклади поведінки, які не гідні вихованої людини. А які гідні? Дякую, що подивилися наше відео. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та чекаємо вас наступного разу. До побачення!